Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Сьогодні хочу приготувати солоні огірки і помідори. У мене на каналі вже є і помідори, і огірки, але сьогодні буде трошечки відрізнятись рецепт. Помідори я зроблю без цукру, а огірки я зроблю, додам гірчицю в зернах. Огірочки в мене величенькі, тому я їх буду робити у 3-літровій банці. Для цього мені знадобиться набір зелені, листя хрону, кріп, листя вишні, чорної смородини, для огірків листя дубу, гострий перчик, часничок, лавровий лист. Для помідорок я покладу ще сушений кріп і гвоздику пару штук. Ще сушений кріп, це піде на огірки, перець горошком чорний, перець горошком духмяний і сіль. Помідори у мене різнокольорові, і дрібні, і великі. Я залишу ось оцю частинку, яка буде додавати більшого аромату вже в солоних помідорах. Огірки не треба обрізати, проколювати, нічого не треба. До помідор я ще додам перець, який обов'язково треба проколоти, щоб розсіл гарненько сюди зайшов. Для огірків мені ще треба горілка. Поки я буду заповнювати банки овочами, спеціями, травками різними, у мене якраз розчиниться сіль у воді. Вода холодна, не кип'ячена. У мене вода зі скважини. На 1 літр води мені треба 50 грам солі. Це приблизно 2 столові ложки з невеликою гіркою. У мене тут 1,5 літра, то я взяла 3 столові ложки, тут 75 грам. Висипаю воду, усе перемішую і відставляю поки у сторону, щоб розчинилась сіль. На 1 літр води, холодної, не кип'яченої, треба 2 столові ложки з невеликою гіркою солі. Кількість солі виходить як для огірків і таких помідор однакова. І теж поки відставляю, хай розчиниться сіль. У баночки не стерилізовані. Для таких огірків помідор не треба стерилізувати. Кладу перець. Кладу перець горошком чорний. Я не рахую кількість, так на око. Далі перець горошком духмяний, так само. Лавровий лист.
У помідорки сушений кріп і гвоздичка. Тут у мене їх дві штучки. В огірки тільки сушений кріп. Кріп у мене зелений, з парасольками не дуже багато, тому я додала сушений кріп. Тепер парасольки. Далі додаю перець гострий, в огірки я покладу побільше, у помідори поменше, але він теж дуже-дуже гострий. І часник. До огірків 4 невеличкі зубчика. А у помідори вже покладу багатенько часнику. Далі кладу зелень, листя хрону, в огірки побільше, в огірки обов'язково дубові листя, листя чорної смородини, листя вишні, чорну смородину я прямо з гілочкою покладу. І тепер складаю огірочки. Огірки я завжди роблю у літрові, максимум 1,5-літрові баночки, але так вийшло, що огірочки великі, і тому буду робити у 3-літровій банці. Більше баночку я не буду наповнювати, бо зверху будуть лежати листя хрону. Помідорки. Викладаю солодкий перець, я його увесь уже проколола. І тепер помідори. У мене тут різнокольорові, і рожеві, і жовті, і помаранчеві. Різні-різні. Навіть різного розміру. Ось, залишаю для більшого аромату. У баночки я додаю по одній столовій ложці гірчиці в зернах. В огірки додаю горілку 3 столові ложки. На 1 літр, на 1 літрову банку треба 1 столова ложка горілки. Зверху багатенько покладу листя хрону. Усе це буде запобігати перекисанню і утворенню плісняви.
І тепер буду заливати помідори, огірки. Сіль вже розчинилася. І тепер заливаю огірки. На 3-літрову банку йде плюс-мінус 1,5 літра маринаду або розсолу. Зараз накриваю кришечками, які вже розпарились в окропі. Ось так. Вони зараз легенько вдяглись. Ці огірки і помідори будуть готові десь через місяць-півтора, бо помідорки довше просолюються, а огірки в мене величенькі. Ось такі огірочки. І ось такі помідорки. Помідори і огірки я зараз одразу відправляю у підвал. Я їх поставлю у ящик глибокий, бо під час бродіння буде із-під кришки вибігати розсіл.